Привіт! З вами Аніме Хейтер. У цьому відео я розповім про найкращі повнометражні аніме, які я коли-небудь бачив. Давайте відразу приймемо до уваги, що, по-перше, це не рейтинг за об'єктивними критеріями, це суб'єктивний список, створений на підставі моїх вражень та думок. Місця тут умовні, це не топ навіть, а саме список. По-друге, не всі роботи в даному відео я вважаю безперечними шедеврами на десять з десяти без мінусів і недоліків. Проте всі вони, повторюсь, на мою суб'єктивну думку, хороші і варті вашої уваги. Тому готуйтесь до емоцій, до болю і краси, це мої особисті топ десять аніме повнометражок, і можливо деякі з них стануть важливими і цікавими і для вас. Прикрась прощальний ранок квітами надії. Поетичне, ніжне та сумне. Це аніме як легенда, як стара історія, яку розповідають при вогні. В центрі сюжету дівчинка Макія з безсмертного народу, яка втрачає свій дім і знаходить новий сенс життя, виховуючи звичайного людського хлопчика. Цей фільм про материнство, самотність, старіння і прощання. Марі Окада, яка написала сценарій і дебютувала як режисерка, створила ніжну та сумну історію, де фантастичні елементи лише підкреслюють універсальні людські почуття. Візуально це витончене аніме з казковими ландшафтами, м'яким освітленням і деталізованими сценами природи. Музика тут лише підсилює магію, вона підводить глядача до сліз там, де слова вже не потрібні. Один із найсильніших фільмів про любов, яка виходить за межі романтики. Це роздуми про любов, що триває, навіть коли її вже не приймають, про материнство, що стає болем. Про вічність і тимчасовість, дуже повільне, дуже емоційне. Додам ще, що дане аніме при перегляді нагадало мені проводжальницю Фрірен. Обидва твори порушують глибоку емоційну тему плинності часу з погляду істот, які живуть значно довше за звичайних людей. І Макія, і Фрірен – це персонажі, які спостерігають, як змінюється світ, старіють і помирають близькі їм люди, тоді як вони майже самі майже не змінюються. І якщо Фрірен – це більше про духовне дозрівання, переосмислення значення зв'язків після втрати, то Макія – це про материнство і любов, що приймає, не вимагаючи нічого взамін, і врешті-решт відпускає. Обидва аніме мають спільну емоційну тональність – тиху, глибоку, сповнену світлого смутку. Це не історії про епічні битви, а про внутрішні трансформації, про зрілість, яка приходить через розлуку. І саме тому, якщо вам сподобалась проводжальниця Фрірен, тоді вам варто обов'язково подивитись і Прикрась прощальний ранок квітами надії. Форма голосу. Це історія про глуху дівчинку Шоко Нішимію та її однокласника Шою Ішиду, який у початковій школі знущався з нею, а згодом, переживаючи провину, намагається спокутувати її та знову знайти сенс у житті. Це аніме глибоке дослідження булінгу, каяття та пошуку прощення. Надзвичайно тонко показано, як дитячі жорстокості можуть залишати довгий слід у психіці як жертви, так і кривдника. Візуальний стиль, особливо сцени з водою, тишею, використанням символів типу хрестиків на обличчях, створює потужну атмосферу соціальної ізоляції. Саундтрек ніжний і підкреслює емоційні моменти без нав'язування. Це не просто романтична чи соціальна драма, це історія про надію, другий шанс і внутрішнє зцілення.
Я не знаю, чому ця історія так ранила моє сердечко, адже в дитинстві я не можу сказати, щоб стикався з сильним булінгом в школі або був свідком такого. А вже у середніх і старших класах навіть навпаки, в мене був чудовий колектив у школі. Та все ж таки маю зізнатися, що даний фільм один із моїх фаворитів, мабуть. Я не очікував, що форма голосу так сильно вдарить по мені. Можливо, справа в тому, як історія подана та прописана, а можливо, справа в тому, як пропрацьовані персонажі цієї історії і сам протагоніст. Шоя не герой, він звичайна людина, яка колись накоїла дурниць і намагається змінитися. І ця спроба надзвичайно важлива. Можливо, просто всі фактори склались воєдино так, що це знайшло в мені відгук. А ще в цьому аніме є тиша. Цей фільм вміє показати тишу так, що вона звучить гучніше за музику. І ця тиша промовляє більше, ніж тисяча слів. Привид у латах. Змінимо тон. Це аніме не про сльози, а про роздуми. У кіберпанковому майбутньому майор Кусанагі, кіборг і агент державної безпеки, розслідує справу загадкового хакера, який здатен проникати у людську свідомість. Це один із найглибших і найінтелектуальніших аніме-фільмів, що піднімає питання ідентичності, душі та межі між людиною і машиною. Незважаючи на коротку тривалість, Привид у латах концентрує в собі філософські концепти, які пізніше вплинули на цілі покоління творців, зокрема братів <laughs> чи то сестер Вачовські з «Матрицею». Стиль темний, холодний, урбаністичний. Анімація для дев'яносто п'ятого року вражає навіть зараз, а саундтрек Кенджі Каваї гіпнотичний і сакральний. Це кіно для глядача, який любить мислити, сумніватись, шукати глибші сенси. Що таке свідомість? Де межа між людиною і машиною? Культова класика кіберпанку, що випередила свій час. Для мене, як фаната цього жанру, просто подарунок. Що ж казати, якщо «Привида у латах» я дивився вже декілька разів і ще до того, як потрапив у тенета аніме. А монолог головної героїні на човні до мурашок просто. Але попри філософські глибини, «Привид у латах» також і дуже особистий фільм. Він змушує задуматись не лише про майбутнє, а й про те, ким ти є зараз, і чи є в тебе взагалі душа, чи ти лише оболонка. Я хочу з'їсти твою підшлункову. Назва звучить дивно, згоден, але за нею одна з найщиріших історій про життя і смерть, які я бачив. В центрі сюжету хлопець, який випадково дізнається, що його однокласниця смертельно хвора, і несподівано починає відкривати для себе життя разом з нею. І хоча це фільм про дівчину, яка помирає, проте попри химерну назву, фільм зовсім не про хворобу. Це про життя, про цінність моментів, які ми не помічаємо. Це спокійна лірична історія з неспішним ритмом, яка врешті-решт таки добиває емоційно. Героїв тут небагато, але вони живі і справжні. Візуально світле, тепле, ненав'язливо стильне аніме. Музика мінімалістична, але ідеально відповідає тону історії. Це з тих стрічок, які ти згадуєш не за драмою, а за післясмаком, як хорошу книгу, яку прочитав у тиші. Скажу чесно, я ревів під час перегляду цього аніме як мала дитина і зовсім не соромлюсь цього. Також додам, що навіть попри те, що на початку нам розповідають, чим все закінчиться, однак ця робота знайде ще чим вас здивувати. Якщо ще раптом не дивилися, моя рекомендація. Віднесені привидами.
Без фільму Міядзакі список, мабуть, був би неповним. Це Гіблі у всій своїй красі. По сюжету дівчинка Чіхіро опиняється в чарівному світі духів і має знайти спосіб повернутися з нього, врятувавши батьків і не забувши, хто вона є. Це справжня сучасна казка, виткана з японського фольклору, дитячої уяви і філософії Міядзакі. Тут не потрібна логіка, світ духів живе за своїми правилами, але глядач повністю вірить у нього. Саме завдяки цій логіці сну та інтуїції стрічка мені особисто нагадала твори Кафки, які я читав ще в шкільні роки. У «Віднесених привидами», як і в Кафки, герой опиняється у незрозумілій, дивній реальності, де абсурд стає нормою, а правила незрозумілими, але обов'язковими для виконання. А ще при перегляді я згадав сто років самотності Маркеса. Також твір зі шкільної програми. Таке ж саме відчуття було при перегляді цього аніме, як і при читанні згаданого роману. Фантастика і побут тісно переплетені, і ти взагалі не можеш передбачити іноді, що саме станеться в той чи інший момент часу. Sorry, якщо надушнив, озвучив чисто суб'єктивні думки і асоціації. Повертаючись до аніме. Чудова анімація, майстерно розроблені персонажі, кожен з яких має свою харизму. Саундтрек – це окрема магія, він несе світло, смуток і дитячу цікавість водночас. «Віднесені привидами» не лише історія дівчини, що дорослішає, це філософська притча про те, як знайти себе, не втративши людяність у світі, де правила диктують інші. І тому не дивно, що фільм став культурним явищем, що перегукується як з японською традицією, так і з найкращими зразками світової літератури. Твоє ім'я. Так, я знаю, що майже напевно всі дивилися цю повнометражку і вже давно. Це суперпопулярна і розхайплена робота, про яку більшість чули. Проте це не відміняє того факту, що «Твоє ім'я» одне з найкращих аніме, які я дивився, і тому не додати його в цей список було б злочином. Історія тут розпочинається доволі банально. Хлопець і дівчина з різних куточків Японії прокидаються в тілах один одного і починають жити чужим життям. Проте далі таємничий зв'язок між ними розвивається в щось значно більше, ніж просто обмін тілами. Це візуальний та емоційний феєрверк. Макото Шінкай поєднав фантастику, романтику і містичну японську символіку у досконало відшліфовану історію. Далеко не нова ідея з обміном тілами стає лише стартовим майданчиком для теми пам'яті, долі, втрати і надії. От що-що, анімація тут просто бездоганна. Кожен кадр можна ставити як шпалеру на робочий стіл. Музика ж інтегрована так органічно, що деякі сцени більше схожі на музичні кліпи, ніж на звичайні фрагменти фільму. Твоє ім'я залишає після себе легкий смуток і глибоке захоплення тим, наскільки красива може бути історія кохання у межах анімації. Досконала журба. Психологічний трилер, що залишає слід. Тут усе не так, як здається. Це історія про тиск суспільства, про втрачену ідентичність, про знеособлення жінки в шоу-бізнесі. В центрі сюжету колишня поп-ідолка Міма, яка починає нову акторську кар'єру, але стикається з переслідувачем і психологічним розладом, який стирає межі між реальністю і вигадкою. Режисер Сатоші Кон створив майстер-клас з трилеру і психологічної драми.
Досконала журба – це дзеркало страхів сучасної особистості, яка розчиняється в образах, очікуваннях і цифрових аватарах. Жорсткий, напружений, тривожний, цей фільм не боїться бути брудним і незручним. Чого вартий тільки епізод, коли головна героїня знімається в сцені насильства для фільму. Анімація досить проста і може навіть трохи відвернути від даного аніме, але режисура і монтаж чудові, вони прекрасно створюють враження сюрреалізму. Цей фільм – передвісник тем, які зараз домінують у нашій цифровій культурі. Викривлення особистості, інтернет-слава, токсичні фанати. Це тривожне, іноді жорстоке аніме, яке показує, як легко втратити себе і як складно зрозуміти, де ти є. І ще, наскільки сильно мистецтво може впливати на психіку. Шедевр Сатоші Кона, який змусить вас подивитися на медіа зовсім по-іншому. Окремо виділю фінал «Досконалої журби». Постараюсь без спойлерів. Формально кінцівка пряма і зрозуміла, але все попереднє враження від перегляду, весь досвід параної, втрати ідентичності та викривлення дійсності змушують сумніватися, а чи справді це кінець, чи не обрала героїня просто зручну ілюзію, щоб зберегти себе. Важко це описати без деталей, тому подивіться самі, якщо ще не бачили, і сформуйте своє враження. Жозе, тигр і риба. На мою думку, не сама сильна робота із раніше озвучених, проте все ще чудова і приємна історія, яка варта уваги. Сюжет достатньо банальний. Студент Сунео підробляє доглядачем дівчини з інвалідністю Жозе, яка мріє про море та самостійне життя, і між ними поступово виникає зв'язок. Цей фільм дуже ніжний, емоційний, але не надмірно мелодраматичний. Його сила у балансі. Тут немає героїзації чи жалю, лише життя з усіма барвами. Анімація красива, особливо сцени з морем, світлом, уявними картинами Жозе. Персонажі ростуть, змінюються, помиляються, і все це під м'який та світлий саундтрек. Це історія не про інвалідність, а про незалежність, мрію і силу бути собою. Це аніме про підтримку, про межі свободи, про силу бажань. Дуже щира й тепла історія, яка лишає після себе сумну усмішку. Не шедевр, але влучає просто в серце. Ну, в моє точно влучило, тому можливо влучить і в ваше. Могила світлячків. Ого, з цим фільмом буде важко. Не знаю, чи варто його радити всім і кожному, та це точно одна з кращих картин, які я коли-небудь бачив. Дане аніме розповідає про двох дітей, брата і його молодшу сестру, які намагаються вижити в зруйнованій під кінець Другої світової війни Японії. Цей фільм – глибоке антивоєнне висловлювання. Він не нав'язує моралі, а просто показує жахи через дитячу перспективу, що робить все ще більш нестерпним. Художній стиль стриманий, місцями майже реалістичний, що контрастує з тим, наскільки зворушливим є емоційні сцени. Музика делікатно підтримує загальний тон, тужливий і трагічний. Вплив могили світлячків на глядача глибокий. Це одне з тих аніме, після якого важко повернутися до повсякденності, без осмислення того, що ми тільки що побачили, тим паче до такої повсякденності, де нас також очікує війна, вибухи і смерть. Я вважаю, що дане аніме повинен подивитися кожен. Та будьте обачні та обирайте час і місце для перегляду обережно. Давайте завершимо наш топ чимось не настільки сумним. Вовченята Аме та Юкі. От за що я люблю аніме, та це за креативність і оригінальність. Ця історія розповідає нам про молоду мати, яка виховує своїх дітей, але тут є один нюанс. Ці діти можуть перетворюватись на вовків, і цей часто неконтрольований процес завдає дуже багато незручностей і перешкод на і так нелегкому шляху виховання двох дітей самотужки. Це дуже тиха, але сильна історія про материнство, природу, вибір і самотність. Мамору Хосода з великою ніжністю показує, як важко і водночас прекрасно виховувати дітей, даючи їм свободу бути собою. Природа також важливий герой фільму. Сільський пейзаж не фон, а простір, де відбувається становлення особистостей. Саундтрек спокійний, інтимний, легкий як подих. Це фільм, який довго не відпускає, особливо, мабуть, тих, хто вже сам став батьком або виріс у складних обставинах. Я б описав це аніме як затишне, глибоке і справжнє, і воно не про вовків-перевертнів, як може здатися спочатку, воно про вибір і про любов, яка, що важливо, не тримає, а відпускає. Ну що ж, це були мої топ десять кращих повнометражних аніме. Можливо, твій список буде інший, і це прекрасно. Аніме – це про різні голоси, різні болі і радості. Але якщо хоча б один з цих фільмів відкрив тобі щось нове, значить я не дарма записав це відео. Не забудь підписатися, якщо хочеш більше подібного. Ну і звичайно для підтримки українськомовного контенту на ютубі. І обов'язково напиши в коментарях, які повнометражні аніме твої улюблені. Дай свої рекомендації аніме хейтеру. І дякую, що подивився. Побачимось у наступному відео.